Ми, наприклад, по митниці ми оцінюємо десь приблизно втрату державного бюджету біля 3 мільярдів доларів, а в той час, як, наприклад, від 2 до 3 мільярдів, то треба розуміти, що це не вся сума, яка осідає, а все ж таки вони дають для того, щоб ви були учасниками цієї системи, готові були платити.
Доларів.
Вони говорять, ну, якщо ти заплатиш в бюджет, у тебе буде, условно говоря, там мільйон доларів, а от нам ти тільки 500 тисяч. І таким чином це десь приблизно умовна половина, десь це біля мільярда, півтора мільярда доларів осідає в чиновників. Тому як, скажімо так, р'яно на своїй початку кар'єрі Зеленський боровся з корупцією на митниці, і як зараз він фактично, ну, про це жодним чином ніколи не згадує, і для нього це все влаштовує, тому що вже потоки йдуть, і потоки, вони, ще раз наголошую, мільярдні, осідають кожен рік в якійсь кишені.